Вітаю, дівчата, хлоп'ята та шановні дорослі. Подивіться, хто до нас завітав. Це ведмежа, це лялька, це машинка, це потяг, м'яч та конструктор. Це все ваші друзі, іграшки. Про них і поговоримо. Іграшки виготовляються з будь-якого матеріалу. Наприклад, з дерева дерев'яні іграшки, з пластмасу пластмасові, з заліза залізні, а також із плюша плюшеві іграшки. Малята, пропоную пограти в гру «Один багато». М'яч, м'ячі, кубик, кубики, лялька, ляльки. Молодці! Гра «Що зайве?». Хлопчики та дівчата, перед вами м'яч, робот, кубики, ромашка. Що зайве та чому? Правильно, зайва ромашка, тому що це квітка. Інші іграшки. Чудово! Дітки, а це моя улюблена іграшка і звати її Мія. А якою іграшкою граєтесь ви? Ми з Мією пропонуємо її намалювати. Ми будемо дуже чекати ваші роботи. До побачення!